Собаки, ну коли вони вже успокояться? Що вони від нас хочуть? Ну, жили люди, хто як міг. Ні, прийшли. Ще, о, які вони до нас прийшли. Люди добрі. То ходять, така майка тіліпається десь коліна, автомат висить у такочки, і воно чоп, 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 чоп. Скільки чоловік здесь живет? Хотів сказати, тобі нас скільки тут живе? Кажу, двоє. А чому ви не уїжджаєте? Кажу, ну не хочу, це моя хата, я тут живу. Так іди ж ти родину, що ж ти прийшов грабити людей вбивати? Чого ж ти сюди прийшов? Іди свою родину захищай, а не ти нашу захищаєш. Ми це ж перед війною, кажу чоловіку, так постепенно робили ремонт, бо то дітей вчили, то дітям хочеться квартиру, ту квартиру, то, ну, то й внук підріс. Останній год зробили, це ми в жовтні зробили ремонт двадцять першого року. Все, мебель поміняли, ну, вже кажу, живемо і, і здравствуємо. Надо було припертися. Може, як вони пішли по хаті, як почали вони смикати. <clears throat> Ну, шафа купа, наче ж таке воно просте ж. Може, вони рвуть ці двері, я їх стой, не, вже знайшла таку, бо думаю, що пристрелять тут в хаті, ніхто не знайде. Я кажу, ну, все, просто потягни. Воно стало, поїхало туди, поїхало. Ой, а це ж чоловіка забрали якраз в больницю в Херсон. Старша дочка з зятем відвезли. А меншу ж ми забрали з Кривого Рога, бо там же ж туди, вони ж рвали зразу туди, на Кривий Ріг, тринадцятого березня. Вибачте, вони з тої сторони. Ми спочатку не знали, що воно таке. Воно так почало бити щось. Це ужас. Дочка злякалася, вона почала теряти сознання, то й заскочила в погріб. Кричить, щоб я йшла, думаю, та ну щось понесу, їй, ну, погріб, холодно ж, я понесла там то якесь одіяло. Ну, вони били от сюди, ну, буквально у нас так за городами, і били в центр туди. Там якраз мужчину вбили одного, і там ранили багато.
Тільки на тій вулиці вони сиділи там в домах, у двохетажі, то наблюдали за нами. Наблюдають, там раз одного застрелили, то там почому розстріляли сім'ю, вискочила по воду, її вбили. Там з другого, з другої вулиці колодязі воду набирав, його вбили. Той ніс воду свиням давати, його вбило. Цю Ніну теж в руку дала кроликам їсти, теж прострелили їй таку руку, теж біжить. Я тут як медсестра, кричить: "Таня, мене ранило". Мені руку перебило, о Господи. Вона прибігла, то я платок себе зняла, то прив'язала, як медсестра вже не в'язала, то приточила, думаю, бо кров таку прям пульсує з цього. Ну нічого, Богу дякую, теж, то зразу там примочки, якісь припарки там зробили. Я оце сижу, гатять же ж, ну земля ж горить, двихтить все. І я одна, дочку тої, слава Богу, дай Бог здоров'я, людині вивезли. Кажу, ну дай Бог, ту дитину захватять, ну що, молода дівчина красива, що, ну що буде? Я, я взагалі я з ума сходила. Ну і слава Богу, вивезла. А я сталася одна. Фух. Ну, знаєте, я рада, що я була сама. Я ні за що не переживала. Я взагалі не боялася. Я тоді перестала боятися. Я взагалі не боялася. На мене сусіди, всі, всі сусіди бігли до мене. І це сюди ми приходимо ввечері і сідаємо, це в нас тут, ми починаємо балакати, там щось споминати, ну, іменно хороше. То були зібралися, <laughs> вертольоти почали бити, так ми тікали так, ми не знали, що воно таке, перший раз вертольоти били. То нам були передали борщовий набор. Ви що, де ж ці <laughs> взяти капусти? Цю? Ми ж так же ж сидимо, такі ділові ж всі. Я зварила борща, погукала всіх сусідів, тут сидимо ж, борщ їмо. Вони як почали бити. І знаєте, що саме інтересне, що ніхто не бросив <laughs> тарілку з борщом, всі за тарілкою в підвал, і там вже не дає. І це ми часто вспоминаю, кажу, борща наїлись. А ну не було ні газу, ні світу, ну нічого ж не було. Плити построїли, щось там кондьори, навіть хліб пекли. Ну, у мене собаки ж, то я першим ділом варила собакам їсти, а тоді вже варила собі їсти. Посадила город. Строгенько ж, це, ну як же це не посадити, в селі не посадив город. Перестали стріляти, я посадила там те, та перестали стріляти, я те посадила. А потім дійшло діло до сапання. Пішла часник сапати. Сапаю, сапаю, а вони почали стріляти. Показала дулю, кажу, у мене план, я сапаю. А сталося таке, як <laughs> оце досапати трошки. <laughs> Досапала я, заходжу в двір, і що ви думаєте, чую там як жахне, пішла, подивилась там, де я сапала, отак часник, а отак цибуля. І це прильот тут в цибулю. Рядом. Буквально, ну що там, ну, дві минути, може, як я з городу зайшла сюди. Ну, я тоді більше не іспитувала собі, тільки почали стріляти, я зразу уходила.
У нас крім хати одинадцять прильотів було. Оце вийшла, розбиті вікна, двері побиті. Ну, побиті, ну що тепер я скотчем позаліплю, де там цей, ті постягувала, целофанки положила, постягувала. Якось не, не істірила, що це воно у мене все побите. Ну, я жива. Подивлюся, кришу, вона така боже. А сусід мені каже: ну, Івановна, ну чого розстраюєтеся? Дивіться, голубе небо і золоті зв'язки. <laughs> Я то так вийду. А, ну, і правда красиво <laughs> блищить. Ну, спасибо, люди допомогли перекрити кришу. І там вікна, це ж тут все побите було. Саме головне, як йшли наші хлопчики. Оце тут стояла бочка така із зерном у мене, а тут у мене був такий п'єдестальчик. Я на нього вилазила, це цього не було ще, це ми зараз вже для дров зробили. Я на нього вилазила, бінокль, і <laughs> наблюдаю. І мені все було видно, що там робиться. Наші, Боже, наші. Я до сусідки кричу, наші, вона вискочила. Де наші? Що наші, кажу, йдуть. Боже, це вам не передать. Це передати словами не можна. То головне, що війна кончилася, і наші хлопчики, щоб були живі, Господи, поможи їм, бідненьким. А то все чепуха строїться, зробиться.